Юрович, учень четвертого класу. Губ, Губка Уліана Миколаївна, учениця п'ятого класу. Кухлій Валентин Віталійович, учень. Васюк Константин Михайлович. Смірнов Назарій Олександрович, учень п'ятого. Блищук Богдана Андріївна, учениця сьомого класу. Лемко Кароліна Михайлівна. Лесюк Вікторія Павлівна, учениця восьмого класу. Корнійчук Анна Марія. Томюк Анна Віталіївна, учениця. Подарок що? Дякую гарно. Дорогі учні, це вас нагородили за високі досягнення навчання. Но ми займалися різними конкурсами, участвували у різних конкурсах і займали багато місць. Ми пробували першого червня роздавати грамоти, но
Нагороджується учениця першого класу Кривозубова Кароліна, переможець у номінації «Пісні Івана Володимира Івасюка «Очима дітей». До директора, будь ласка. Дипломом нагороджується учасник пісень Володимира Івасюка, учень першого класу Лунгул Іван. Грамотою нагороджується учень четвертого класу Смірнов Назар, Назар за участь у другому етапі міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Такою ж самою грамотою нагороджується учениця третього класу Олекс... Осадчук Олександра. Грамотою нагороджується Калинчук Анастасія, учениця п'ятого класу, за друге місце в обласному конкурсі «Космічні фантазії». Нагороджується Богданюк Богдана за друге місце в обласному фестивалі конкурсі «Буковинська зірочка». Дипломом нагороджується Богданюк Богдана у всеукраїнському екологічному конкурсі дитячого малюнка.
Дипломом нагороджується учениця п'ятого класу Костенюк Вікторія за перемогу у всеукраїнському конкурсі «Мій Шевченко». Нагородж... Стій, Віка, стій. Нагороджується Костенюк Вікторія за третє місце в обласному конкурсі в об'єктиві натураліста. Грамотою нагороджується Костенюк Вікторія в екологічному конкурсі. Грамотою нагороджується за друге місце у конкурсі малюнків до Міжнародного дня землі. Грам... Дипломом нагороджується Попадюк Ангеліна за участь у всеукраїнському конкурсі. І е, грамотою нагороджується також Ангеліна у екологічному конкурсі до Міжнародного дня землі. Нагороджується Богданюк Богдана, учениця шостого класу, за участь у обласному конкурсі галереї мистецтв. Блищук, Блищук Богдана. Грамотою нагороджується Блищук Богдана у екологічному конкурсі малюнків до Міжнародного дня землі за участь у всеукраїнському конкурсі. І це також всеукраїнський конкурс. Так, грамота Кароліна у всеукраїнському конкурсі дитячого малюнка. Ні, одна. В екологічному конкурсі до Міжнародного дня землі. У всеукраїнському конкурсі малюнків, фотографій. Нема. І також в екологічному конкурсі. І в екологічному конкурсі до Міжнародного дня землі. Тут багато. Так, Грицюк Вікторія. Переможець всеукраїнського дитячого літературного конкурсу «Творчі канікули». Грицюк Вікторія, третє місце у міжнародному конкурсі патріотичних плакатів, міжнародному конкурсі української мови Петра, імені Петра Яцика, гуманне ставлення до тварин, магія пера дві тисячі двадцять чотири, всеукраїнський екологічний конкурс малюнків, екологічний конкурс «Майбутнє планети в наших руках» і до Міжнародного дня землі.
Абсолютний чемпіон.
<laughs> Так, нагороджується Піц Денис, учень сьомого класу, за третє місце у міжнародному конкурсі «Борітися і поборете». Український конкурс малюнків «Що для мене Україна». Ткачук Дмитро за активну участь в обласній акції «Буковинські пер'я» за третє місце.
Ткачук Дмитро, де?
Конкурсів у об'єктиві натураліста. За третє місце так само, але то фото було я. Переможець третього міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка. Конкурс «Що для мене Україна». Тетяна у- за участь Калінчук Богдана, учениця восьмого класу. Юк Анна. Перемогу у Всеукраїнській олімпіаді з фізики. За перше місце у конкурсі імені Петра Яцика. За друге місце в Олімпіаді з зарубіжної літератури. За друге місце в Олімпіаді з фізики. Тун Іванна. За друге місце в міжнародному щорічному літературно-мистецькому конкурсі. За перше місце у мовно-літературному конкурсі. За участь у другому етапі в учнівській олімпіаді з географії. За участь в учнівській олімпіаді з математики. За участь в учнівській олімпіаді з інформаційних технологій. Чекай. Всеукраїнський конкурс «Що для за перше місце в учнівській олімпіаді, за друге місце в учнівській олімпіаді з історії. І нагороджується дипломом другого ступеня команда Глиницького З Н З, призер обласного етапу всеукраїнського конкурсу з квітникарства «Квітуча Україна».